Так, доброго дня. Сьогодні я вам розповім, як відкрутити болт шківа демпфера на моторі ВАЗ двадцять один нуль вісім нуль дев'ять Каліна, коли порвався ремінь ГРМ, як його відкрутити і замінити той самий ремінь. Так, ну дивіться, для початку, для початку відкручуємо одне колесо. Далі ми ставимо машину на ручник, ну або щось під колеса підставляємо. Під... Так, дивіться, потім включаємо не першу, а п'яту передачу. І тоді ми вже можемо його якось відкрутити. Але тріщіткою раджу не користуватися. Самий найкращий вихід — це через подовжувачі напряму. Ось так от. Так, ну дивіться, ми його розкрутили, а тепер вже можна його міняти. Ось так от. Помпа і ролик тут хороші. Ось так от. Це так рішив підтягнути ремінь. І підтягнув його. Так, все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. А я зараз буду міняти на новенький ось такий вогонь. На бошовський ремінь. Ось так. Це в тих, в кого таке сталося на моторах сімейства восьмерки по каліну. Ось так от. Так що не ламайтеся. Все. Бувай.